No way.
Всім привіт! Агротехнар Денис. Сьогодні знімаємо вам бюджетний тракторець. Це е, forte двісті сорок чотири Lux. Він іде з коробкою вже з боковою кулісою і має чотири передачі вперед, одну передачу назад. Е, значить, тут встановлений ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, звичайно ж, він тут стоїть. Він стоїть майже на всіх тракторах, трьохциліндровий, півторалітровий, дуже надійний, дизельний, класний двигун. Передній міст у нас, е, звичайно ж, іде редукторного типу, двадцять четверта модель, посилений пеле-, передній чулок. Якщо порівнювати, допустимо, з моделями три плюс один і, е, навіть кентаврами, тобто тут більш, е, надійна стоїть система. Е, гідропідсилювач в захисній оболонці, відпрацює від окремого насоса, стандарту, як на всіх ка емах. Дешева отака маса встановлена, яку треба поміняти, я всім раджу. Е, перший там буквально рік використання. Сам трактор двадцять четвертого року, п'ятого місяця, це випуск з заводу. Має повністю комбіновану електронну приборну панель. Зараз всі фортешки, всі сінтаї переходять на це, тому це вже, в принципі, не новина, але класно, що в бюджетному сегменті це теж є. Звичайно ж, чотири на чотири, під'єднання приводу. Е, основна коліса у нас, як я і сказав, чотири плюс один. Повишені, поніжені перемикаються окремим важелем, є блокування диференціалу, є вімкнення ВОМу п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів, і є також у нас гідравліка, яка працює в трьох режимах. Е, вгору, вниз і, м, е, этот, е, получається, вгору, вниз і плаваючий режим. Е, це виставляється швидкість у нас по этому. Значить, е, сама трьохточка в цих моделях мене дуже, е, радує, тому що вона, по-перше, товста, по-друге, з Т-образним наварюванням, по-друге, вона по довжині виступає сантиметрів на тридцять за колеса. Це правильно, це так і повинно бути завжди, тому що, е, фрези бувають з короткими гребнями, і якщо ви купите к-, фрезу по незнанню або просто вона вам сподобається більше з коротким гребнем, то вам доведеться переробляти кріплення. На цьому тракторі пофігу вообще, тому що вона заступає дуже сильно за колеса. Плюс ви бачите товщину металу, він нікуди не дінеться і спокійно буде працювати з будь-яким обладнанням. Також є причіпний, е, з моментом регулювання, шестишліцевий вал п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів, також має дуже сильний задній чулок. Подивіться, це чулки, в принципі, з сорокового або п'ятдесятого трактора. Реально дуже потужні, коробка тут надійна, також він має д-, від загальної системи два гідровихода.
Цей трактор, в принципі, один з найкращих в цьому бюджетному сегменті, на мою думку. Е, має також у нас ловоловські задні стопорі, поворотники. Вони чомусь всі ставлять ловоли. Можливо, вони на саме надійні, можливо, вони самі дешеві і просто усюди підходять. Також у нас ліхтарик є для заднього освітлення. Ручки на крилах, крила широкі, закривають повністю е, колеса. До речі, колеса, забув сказати, у нас мають ширину дев'ять і п'ять і висоту двадцять чотири радіус і е, шість шістнадцять передні колеса. По посадці невеличкий виступ маємо, але в принципі майже рівна підлога, сидіти зручно, сидіння з підлокотничками, також в комплекті у нас передні крила з бризговиками і зіп. Є також пасок безпеки, що теж дуже-дуже правильно, і завжди треба пристібатись, навіть якщо ви працюєте на тракторі. Також ці моделі оздоблені таким от банальним, але працюючим стоянковим гальмом і ручним газом. Ну, тут він взагалі дешевий, як на мототракторах, але бюджетний сегмент. На сьогоднішній день такий трактор коштує п'ять тисяч сімсот доларів. Доставка безкоштовна по всій Україні у нас абсолютно. Гарантія на таку техніку два роки, повний пакет документів для постановки на облік. Тобто цей трактор, в принципі, безпроблемний, дуже класний, надійний, скажімо так, тракторець. Для замовлення можете набрати номер, який бачите на екрані. Якщо у вас є ще питання, можете проконсультуватися. На цьому номері є Viber, можете подзвонити, я вам все розкажу по телефону. Може, якісь підкажу інші моделі і так далі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Хочемо набрати до літа, можливо, хоча б п'ятсот підписників вже. Підписуйтесь активно, ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам ця техніка. З вами був агротехнар Денис. Пока-пока.